Факе тонер. Залікусік. Агік 2%, Агіт 2%. Відлущувальний тонер для обличчя. Почули? Поняли? Хорошо. Skin Pore Cleansing Gel, гель, Niacinamide, Пантенол, очищаючий гель для обличчя. Щоб ви знали. Даю фударте, чи ж Бог його знає. Хваке тонер. Факе тонер. Niacinamide, не знаю. Предіоктікс, Пантхенд. Зволожуючий тонер. Локоблінд. Сункрен грам, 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 сункрен грам. Що воно, не знаю, а для чого тут воно пишеться, не знаю. Кому треба, хай читає. Тотин паста, Медосан. Медосан. Зубна паста для комплексного захисту на кожний день. Гальміно якесь, сулітон, факе серм. Серм. Ну, рікаре, зверху щось написано. Рікаре! Якесь рікаре. Гелівар Бост, Бубле тонер, Аміно Агіц 1%, Хейлутон, Ронік, вітамін АЕ. Вітамін добре прочитала. АЕ. Пентхенол. Пентхенол. Бульбашковий тонер для обличчя. Детокс.